Що ми вивчаємо від створення світу? Атеїзм – причина кінця світу. Від початку світу на землі був рай. Через гріх людини люди почали видумувати власних богів, яких не існує. Це все обман сатани. За часів царювання Вавилонської імперії люди розмовляли на одній мові. Люди не мали можливості служити живому Богу через одне диктаторство. Тому Бог зробив, щоб люди розмовляли на різних мовах. Таким чином люди стали мати можливість пізнавати істинного Бога. Так сталося, коли розвалився Радянський Союз. Бог зробив людей вільними, вони стали мати можливість вивчати Слово Боже. Це звільнення від атеїзму, невірство в Бога. На жаль, більшість людей перебувають в атеїзмі. Це все приведе людство до кінця світу. Ісус Христос прийшов, щоб ми мали вічне життя. Для цього потрібно покаяння і з'єднання з живою церквою, щоб ми стали учнями Ісуса Христа, на що ми і покликані, і спасать людей. Амінь.